Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам показати пенісетум Маудрі. Він такий уже не такий високий, як Red Hat. Листя трошки вужче в нього, мітьолки в нього менші і коричневі. Вони в нього коричневі і менші. Зараз ось я відійду, тут якраз поруч оці два сорти ростуть, дивіться. Зліва Red Hat, справа Маудрі. Бачите, різниця яка? Цей нижчий кущ, мітьолки в нього набагато менші і коричневі. А цей Red Hat більш такий е, фіолетово-рожевий, такий бордовий, гарний. Ну, я не, не знаю, чи камера досить передає, але наяву дуже-дуже видна різниця. Так що пенісетум Маудрі теж буде в пропозиціях на осінь. Пишіть, кому треба. В описі під відео залишаю свій номер телефону, там є вайбер, пишіть. Буде і Red Hat, і Маудрі. Бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна. І всім пока, друзі.